Так от, мої сонечки, давайте зробимо зараз практику прийняття себе та пробудження. Зараз я включу нашу божественну музику. Розслабляємося, пам'ятаємо, що ми робимо з вами завжди уклін, божественну йогу. І проявляємо чистий намір про те, що із свого серця наша свідомість входить в наше серце. Ми проявляємо чистий намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. І ви робите вдих і входите в світло Творця, в його світлове тіло. Прямо вдихаєте кожну клітиночку його світла, приймаєте, приймаєте. І видихаєте, і завантажуєте цю світлову проекцію Творця у себе. І проявляєте намір про те, що Отець Небесний, я приймаю, приймаю тебе, я приймаю, приймаю, приймаю себе. І ви робите вдих, і ручки розставляєте, і вдихаєте навкруг всю вашу ілюзію, всю реальність, і кажете: Отець Небесний, я приймаю, приймаю всю свою реальність, всі твої божественні аспекти. <clears throat> Все є я, і ви вдихаєте, і віддаєте всю свою реальність всіх людей, все, що у вас є, віддаєте вверх Творцю. Ці всі аспекти полетіли вверх, вся ваша ілюзія. І видихаєте в своє серце. І завантажуєте божественну вищу енергію, і завантажуються всі ваші аспекти, всі, хто грає ролі в вашій реальності. Ви проявляєте намір, Отець Небесний, я приймаю, приймаю всю свою темноту ілюзії. Віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви приймаєте все темне в себе всередині, кожну клітиночку. Всі, всі, кожну Д Н К, все, що ви грали, ви приймаєте, вдихаєте, і це все витягується, і Творець забирає це все темне, всі ваші ілюзії. Такий час прийшов, ви просто приймаєте зверху неймовірний потік світла, в якому завантажуються вищі світові енергії, знання Всесвітом Божественної Матері.
Завантажуються ваші вищі тіла, адже ви є вищі всі тіла. Все навкруг, ви є творець на землі, ви просто світло, радість кружляєте, радієте цьому життю. І ви приймаєте, приймаєте, приймаєте себе. Тому що ви вже приймаєте Творця, і ви приймаєте себе, дякуєте за все Творцю собі. Кружляєте в цьому божественному танці життя, тому що єдиний, хто тут є на землі, це ви. Але ви тепер вже не одні, ви з Богом, своїм вищим тілом. Тобто самі з собою з'єднуєтесь з усіма небесами. Час переходу настав вже тут і зараз, в цьому божественному світлі. Дякую тобі, Отець Небесний. На цій високій, прекрасній ноті ви відкриваєте очі в усвідомленні, в повному усвідомленні того, що все є ви. Все є ти сам. Ти сам руйнуєш, ти сам все створюєш в цьому світі. Ілюзія – лише твоя проекція. Змінись. І зміниться твоя проекція. І зміниться проекція твого всесвіту, твоєї країни, де ти живеш, планети, всього. Це ніхто не зробить, крім тебе. Тому що тут немає інших проявлених аспектів Бога, ніж ти. Тому прояви його, прояви себе. Час прийшов.